Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш, YouTube канал «Чорна лампа». Закликаю підписуватись на цей канал. Дивлюсь, збільшується кількість підписників. Це дуже добре, дуже дякую вам за це. Думки вголос, як я і обіцяв раніше на цьому тижні, коли записував текст дня, вони будуть загалом присвячені візиту, точніше, зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня. Відверто кажучи, багато хто сподівався на те, що там будуть прориви якісь, зокрема в зовнішній політиці, але ті, хто готував цю зустріч, вони на початках заявляли, що великих якихось сенсаційних результатів не варто очікувати. Так, дійсно, робота була пророблена дуже велика, і підготовка була значна, і Байден після того, як відбулись перемовини, сказав, що це історичні перемовини, і результати дуже добрі, дуже такі, що заслуговують на якусь велику увагу. Направду, таких результатів три. Так? Перше, почнемо, це відновлення військового співробітництва. Точніше, навіть не співробітництва, а відновлення відносин між військовими. Мені це, коли я про це почув, мені це нагадало, перш за все, Радянський Союз, коли Сполучені Штати, Радянський Союз в якийсь момент, коли в них відносини погіршувались, а потім покращувались, вони відновляли співпрацю між військовими. Що це значить? Ну, по-перше, це значить, що відбувається контакт між міністрами оборони, які попереджають один одного про публічні прояви своєї військової активності, ну, наприклад, навчання, або відповідаючи головне, ну, не тільки міністри оборони, а там відповідальні люди, відповідають на питання, наприклад, «Это ви?» Якщо мова йде про якісь незрозумілі речі. Нагадаю, відносини між Сполученими Штатами і Китаєм, вони ускладнились після того, як американці спочатку спостерігали декілька тижнів, а потім збили ось ці повітряні кулі, які літали над Сполученими Штатами. Потім з'ясували, що ці кулі шпигували на користь Китаю, це були китайські кулі. Вони мали розвідувальне обладнання і вони були збиті.
Якраз в той час, коли а там кулі були не просто кулі, а ту, яку збили першу, вона була, ну, як автобус, так, на хвилиночку. Так ось, коли збили цю кулю, це призвело до того, що візит Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів, який планувався, він був відмінений. Все. І після цього почалось якесь охолодження відносин. Це було там рік тому. Ось така ситуація. І ось за цей рік відносини знову покращились, покращились. І повертаючись до питання співпраці військових, якщо б тоді була, умовно кажучи, така мір, дружба, жвачка між військовими, тоді американські військові запитали б китайських військових, і ті чесно сказали би, що так, це ми. Або сказали би, ні, це не ми. Так чи інакше, співпраця між військовими – це дуже добре, але будемо відвертими. До кінця жодна армія світу не буде розповідати про свої плани, про свої наміри, про свою участь або неучасть у якихось інших подіях. Але формально, як мінімум, для якоїсь координації дій, це дуже важливий момент. Друга історія – це спільна боротьба з фентанілом, розповсюдженням фентаніла. Для України ця проблема, вона не дуже знайома. У нас, дякуватиму Богу, і нерозвиненому фармбізнесу цього немає. А мова про що йде? Мова йде про те, що, скоріш за все, ви чули про опіоїдні проблеми в Сполучених Штатах. До речі, вони і в Китаї є. Це коли фармкомпанії створюють знеболювальні, які направду призводять до звикання і фактично нічим не відрізняються ані по ефекту, ані по залежності від наркотиків, важких наркотиків. До речі, зараз якась така хвиля пішла цієї проблематики в кінематографі. Ну, наприклад, там «Падіння сімейства Ашерів», так, там серіал, який там найбільш гучний там за декілька місяців на Нетфліксі, він безпосередньо про це.
Там торгівці біллю, здається, так називається на тому самому Нетфліксі. Тобто це велика проблема, яка вже вийшла за межі просто якихось дискусій всередині суспільства, вона вийшла настільки все погано, і з одного боку ти не можеш докопатися до виробників, тому що вони не порушують якихось стандартів, з іншого боку, це велика проблема, тому що фактично держава потурає тому, що їхні громадяни абсолютно легально купують ліки для знеболювання, а потім вони до них звикають і фактично перетворюються на наркоманів з таких, яких немає якогось захисту проти цієї залежності. І ось Сполучені Штати і Китай домовились, що вони будуть співпрацювати в цьому контексті. Я не знаю деталі, да, взагалі, направду, деталі ніхто не знає про ці перемовини. І тому як це буде виглядати, поки що не зрозуміло. І третя історія – це робота в питанні штучного інтелекту. Тут поки що теж не зрозуміло, скоріш за все, мова йде про регулювання цього явища. На перший погляд, здається, що ось ці три теми – військові, фентаніл та штучний інтелект – вони якісь неважливі, якщо ми дивимося на сьогодення. Можливо, так воно і є. Але давайте не забувати про дві, як мінімум, речі. Перше, після того, як відносини між США і Китаєм вони ускладнились, а так, щоб ми розуміли, якщо ми не рахуємо формальну зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня минулого року в Індонезії на G7, це була перша зустріч їх. А якщо подивитись на візити Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів, то останній був, здається, 6 років тому. Так ось, треба було з чогось починати.
Всі хочуть побороти наркотики, так, всі хочуть побороти наркотики. Військові можуть поладнювати, так, дуже це ладнати, так, це дуже красивий символ, але всі розуміють, що не до кінця всі будуть розповідати, що у них відбувається в арміях і які їх дії. Штучний інтелект – модна тема, всі в ній зацікавлені, ніхто про неї багато чого <laughs> не розуміє, але добре, окей, виглядає дуже модерново. Тому для початку неплохо, непогано, вибачте. І я чому, направду, тримав паузу декілька днів, розповідаючи про це, тому що я все ж таки сподівався на те, що західні медіа розкопають трохи більше безпосередньо про війну. Перемовини тривали двосторонні 4 години. І за 4 години, і про це говорили офіційні джерела, вони згадували війну і обговорювали війну Росії проти України. Вони, звичайно, згадували і говорили про війну Хамас проти Ізраїлю. Але до яких результатів вони дійшли, я не знаю, і більшість не знає, і я не знаю, то таке діло. Але те, що я бачу якесь затища в західних медіа, мене це наштовхує на думку, що і вони не знають. Тому треба чекати результатів або якихось джерел, або ми можемо це побачити вже, коли отримуємо якісь конкретні прояви цієї зустрічі. Направду, часу залишається не дуже багато для прийняття рішень. Чому? Зараз я розмірковую тільки з точки зору якоїсь зовнішньої політики, не більш того. Не дуже багато часу залишається у Байдена для проведення якихось результатів, які мають повпливати на його шанси переобратися на посаду президента. Є один нюанс, і він працює на всіх буквально якихось виборчих кампаніях, в тому числі, до речі, в Україні, що для того, аби отримати ефект від якогось дуже важливого рішення, має пройти час. Ну, умовно кажучи, ти щось створив, і для того, щоб це те, що ти створив, стало гармонійним гармонійною складовою суспільної думки, воно має обговоритися, воно має в суспільстві, воно має відкластися в суспільстві, з ним можуть погоджуватись, не погоджуватись, але за деякий час це буде виглядати як така частина того, що відбулося. Ну, наприклад, саме банальний приклад – це коли раніше в Україні під вибори збільшували соціальні виплати. Зарплати бюджетникам, там, піднімали пенсію і все таке інше. І ось це робилося десь місяця за два, за три. Так, тому що ти приймаєш рішення, ти його піариш, потім це рішення вступає в силу, і люди отримують перші гроші, і тут якраз трошки починається збільшувати їхній рівень <clears throat> достатку, і після того, вже отримавши цей результат, закріпивши його, побачивши там реальні гроші, побачивши, що вони можуть їх витратити, але інфляція ще не спрацювала дуже сильно, і ринок не відреагував на збільшення виплат збільшенням цін, люди йдуть на вибори і голосують за того, хто їм запропонував таку приємність, більшість з яких, до речі, розуміють, чому їм цю приємність створили. Так ось для того, аби, зараз повертаємось, для того, аби хід війни, перемоги в Ізраїлі, в Україні конвертувалися в сталу підтримку і стале розуміння правильності шляху, який був обраний Сполученими Штатами на чолі з президентом Байденом, має відбутись час. Голосування, нагадаю, у нас 6 листопада 2024 року. Тож перші результати або якісь результати мають бути продемонстровані десь там влітку. Так. Але це все ж таке. Це все теорія. Зрозуміло, що результати на полі бою, вони мають бути, перш за все, продиктовані українським інтересом, а не тільки цікавостю там кандидатів в президенти з США говорити про те, які вони успішні або не успішні. Тому що той тренд, який зараз спостерігається в Сполучених Штатах, я, до речі, сьогодні про це написав про один текст. Foreign Affairs я написав на телеграм-каналі «Чорна лампа», на який я також закликаю вас підписуватись.
тому що не про все я можу говорити, <laughs> але про дещо можу написати, тому що так швидше. І там з'явився текст Річарда Хааса. Це такий почесний керівник Ради з міжнародної політики у Сполучених Штатах. Він, зокрема, і ця структура видає Foreign Affairs. І ось він фактично презентує ось той наратив, який ми дуже не сприймаємо в Україні. Я, зокрема, не сприймаю. Так? Суть дуже проста. Україна має зафіксуватися там, де вона зараз є. Сполучені Штати мають спонукати, повпливати на Україну, аби вона сідала за стіл перемовин з Росією. І головна позиція полягає в наступному. Треба відмовитись від наступу, треба зафіксуватися на тих позиціях, що є, і грати від оборони. Так? Не треба відвоювати захоплені ворогом території, треба сконцентруватися на максимальному розвитку того, що є. А деталізацію, повторюсь, на телеграм-каналі, ще раз, не сприймається, але це такий тренд, який, скажімо м'яко, все частіше з'являється в західних медіа. Чи те, що він проросійський, це однозначно. Вони можуть не отримувати там ці журналісти, експерти, вони можуть напряму не отримувати гроші, вони можуть щиро вважати, що вони вважають правильно, щиро вважати, що це правильний сценарій, але це не відміняє того, що він працює на користь ворога. Путіну тільки те й треба, аби заморозити ситуацію, продемонструвати це як свою перемогу, накопичувати зусилля, а потім через якусь там кількість років, а можливо навіть року, знову зробити якийсь крок вперед, знову відтяпати якусь там частину території і так покроково просуватися вперед по Україні, так захоплюючи територію. Він це, звичайно, буде використовувати, нам така політика не підходить, і це дуже дуже такий особисто не сприймаю я такий тренд. Чому? Тому що мова йде про те, що і взагалі, мені здається, світ догори дригом став в якихось своїх моральних принципах, тому що Україна, так, від України вимагають поступок, від України вимагають припинення боротьби, від України вимагають забути про свої території. Причому Хаас, той самий, він нічого не вимагає від Росії. Він не пропонує альтернативу, як вдати по зубах москаля. Він не пропонує якогось справедливого завершення ситуації, окрім того, що Україна, сідайте, будь ласочка, підніміть лапи догори, і Сполучені Штати за вас все порішають, повирішують саме в питанні домовленості. Причому він там припускає, що москалі не підуть на це. Ну і тут він має рацію, тому що а з якого перепугу? Ну, якщо та сама експертна спільнота погоджується на те, що треба вмовляти Україну, то навіщо їм відмовлятися від подальших наступів? Ось, та сама історія відбувається, до речі, з Ізраїлем. Коли письменники, Джош Мартін підписав на хвилиночку листа відкритого стосовно того, що Ізраїль хай припинить геноцид палестинського народу. Серйозно? Тобто Ізраїль на рівні ООН, міжнародних структур, там якихось спільнот вмовляють не воювати з Хамасом. Не Хамас вмовляють, не арабський світ вмовляють повпливати на Хамас, а треба звертатися до жертви, аби вона припинила себе захищати. Кажу, що щось в цьому... <laughs> Ну, добре, я не буду Подерв'янського цитувати там про датське князівство. Але тим не менш, щось не те відбувається. Так? І це щось не те, здається, має штучне підґрунтя і підігрівається в тому числі ворогом. Висловлю наостанок свою скромну думку стосовно подальших дій ворога.
Судячи з усього, ми зараз спостерігаємо, якщо не за останньою, то за передостанньою великою атакою Росії на Україну. Це не говорить про те, що не будуть якихось подальших локальних, але зараз, здається, все зрозуміло з точки зору, якщо ми говоримо про політичні та військові, про політичні рішення і екстраполюємо їх на карту бойових дій. Авдіївка, Бахмут, все це, Луганська область, там Серебрянський ліс, все це вкладається в логіку наступну. Путіну потрібно зробити щось, аби зайти у виборчий процес переможцем. Так, йому, не дивлячись на те, що його суспільство абсолютно зомбоване і взагалі там не існує жодних перспектив для незалежних виборів президента, йому все одно потрібна легітимація з цих своїх підлеглих. Всі, хто куплені, куплені, всі, хто не куплені, залякані, всі, хто не залякані, виїхали. Корупція, фашизм, повна відсутність свободи, при цьому мімікрія і розповідання про те, що в Росії з повагою ставляться до прав людини. Ну, тобто, це рашизм ось в тому. Я, до речі, сподіваюся, що після того, як термін рашизм закріпився в українському вокабулярі, що над цим працюють. Ну, тобто його описують, пишуться якісь праці і все таке інше. Це рашизм, так? Вони взяли практики фашизму, при цьому зберегли форму демократичних інституцій. І ось так вони поєднали диктатуру з формальним проявом демократії. Ну, вибори ж це ж прояв демократії, прояв демократії. Суди є. Інша справа, що вони виносять якісь дивні рішення. Війна є. Ну, ось так все і відбувається. Тому історія наступна. Зараз вони будуть максимально атакувати по лінії фронту. Ми стикнемось, судячи з усього, з масовими ракетними обстрілами. І нам треба протистояти, це звичайно. Нам треба витримати це.
Я, звичайно, не збираюсь давати якихось прогнозів стосовно того, там 2-3 неділі і таке інше. Але я зараз, як мені здається, чітко розумію, що далі буде складно, але недовго. Часові рамки я також не буду називати. Але логіка зрозуміла. До висування президентом Путіну треба продемонструвати своїм Homo habilis якомога більше своєї потужної влади. Чому я кажу, що це буде передостання така велика подія, так? Тому що остання велика подія, вона буде напередодні виборів. Вони, нагадаю, у березні 24-го року мають відбутися, говорять, що вони там хочуть, здається, 17 березня приєднати це до річниці анексії українського Криму, підлаштувати весь цей символізм, ось цей котел, так, символічний зробити, накидати туди всього, що завгодно, перемог, все для фронту, все для побєди, Крим наш і все таке інше, і все це лайно залити в глотки, в горлянки своїх виборців, щоб ті вже захлинулися остаточно ось цим побідобєсієм, і все у них було б добре, як вони вважають. Тому буде ще одна така хвиля. І тому тексти, зокрема про те, що там пише Хаас, ось це вікно між зима, давайте просто відверто скажемо, зима. Максимально використати для того, аби звільняти українські території, можливо, в інших місцях, ніж про це говориться публічно. Це має відбуватися. Не має змінитися політика країн-партнерів по відношенню до України. Не має зменшитись допомога, яка і так час від часу здається, може бути більшою. Тому це просто про розуміння, про діяльність, це вже залежить від від наших можновладців, ну і, звичайно, все залежить від Збройних сил України. Тому все на плечах ось цих людей. Ну, а ті, хто не в армії, ну, мають підтримувати тих, хто в армії. Тому дякую вам дуже, якщо ви займаєтесь цим. Дякую, що дивитесь YouTube канал «Чорна лампа». На сьогодні все. В подальшому, повторюсь, підписуйтесь на канал, ставте нагадування, тому що немає якогось такого конкретного часу, на жаль, коли я можу записати те чи інше відео. Тому поки що ми існуємо в двох вимірах. Це думки і це текст дня. Тому, аби не пропустити все це, підписуйтесь, ставте нагадування, і все буде у нас добре. Тримайтеся, переможемо.